Організатор заходу «Кому пробудження» за підтримки бібліотеки імені Бойченка та принт-студії «Ямайка», тобто вони як співорганізатори, захід на підтримку пораненому солдату Проніну Сергію Валерійовичу, котрий сьогодні знаходиться в нашому військовому шпиталі, отримав поранення черепного мозку, якби головного мозку, значить, під час АТО 22 травня, Луганська область, селище Рубіжне. Захід йде якби і на підтримку цьому солдату, збираємо кошти та до 71-ї річниці визволення Кіровоградщини. Тобто 71-ша річниця була 8 січня, але вирішили сьогодні, на початку тижня, провести саме цей захід. На заході присутні барди Кіровоградщини, такі як Андрій Гардашніков, Максим Кушнір, гурт «Проти течії» та інші. В майбутньому плануються заходи на підтримку хлопців. Ми вже збирали кошти на бронежилет нашому активісту, котрий зараз знаходиться в зоні АТО. Також будемо і надалі підтримувати хлопців АТО, працювати в рамках проекту «Марафон добрих справ». Він розрахований на цілий рік, тобто це включає і допомога дітям-сиротам, і малозабезпеченим, і хлопцям АТО, інвалідам, онкохворим і так далі.